Всім привіт! Сьогодні вас познайомлю з справжнім спортсменом. Це Renault CAPTUR. Кросовер, який з вигляду такий невеличкий. Ну, я вам скажу, він мене здивував, тому що, оцінюючи зовні часто, ну, взагалі, я думаю, люди оцінюють часто щось ззовні або по певним характеристикам. І буває, не попробувавши, сразу же попадають в ілюзію і помиляються. От я приблизно так же. Мені казалось, ну такий, що він маленький, значить він, ну, в ньому немає якоїсь такої прям такого драйва. Я вам скажу, от в цьому і суть, що ця машинка сама по собі, як виявилось, довольно потужна. Тут 1,3 бензиновий двигун, який видає 155 коней. І 155 коней — це ціле стойло коней, яке тут в самий раз. От прям реально в самий раз. Тому що коли буває, сідаєш на якийсь кросовер чуть більшого даже класу, там, чи ще там щось, і він, от, його вага і його потужність не відповідають, коли ти давиш на гашетку і так вже так, і вже там дрімаєш, тому що просто не вистачає драйва. Оце якраз зовсім не той варіант. Renault CAPTUR прям реально в кайф, тому що він видає ці лошадки повністю, він підриває сразу же. І я вам скажу, доволі достойна машина, яка в автосалоні коштує нова 858 тисяч і вище. Підходьте на автосалон і подивитесь, попробуйте. Я вам рекомендую попробувати цю машину. Тут є, в принципі, датчик дождя, світла. Це максималка комплектація, тому тут ще є такі як ліпістки для переключення передач вручну, підігрів руля. Коробка тут семиступінчата з подвійним щепленням. Вона доволі класно переключає. От зараз я вам продемонструю, наприклад. Чуєте, як двигун? Плавно, взагалі без ривочків. Ну, просто шикарно. Вона... Я балдею. Крім того, тут 17 диски і, ну, великі колеса. Вона ковтає ямки дуже легко. І вона прям мене вдохновила. Мені понравилось на ній їздити з оцим відчуттям, коли ти давиш на гашетку, вона їде. Тому достойний варіант. Попробуйте. Якщо у вас є якісь 7, 10, 15 тисяч, і ви думаєте над якимось беушним автомобілем, я би вам радив зайти на автосалон Renault. Не знаю, який він там, де він у вас в вашому місті, але в нас це фаворит авто на проспекті Миру.
Прокатайтесь. Тест-драйви, слава Богу, є. Я думаю, що ви відчуєте те ж саме, що і я. Цей же кайф, це же розуміння, що, блін, от взявши такий автомобіль, навіть от зараз, тим більше, що там є можливість під невеликий відсоток брати в кредит, взявши оці гроші, які ви думаєте купити щось беушне і явно думаєте, що ви зекономите. Ні, я вже це провіряв за свої роки багато раз. Купляв нові, купляв БУ, пробував так і сяк. Завжди беушний автомобіль. Якщо ви користуєтесь 3-5 років, завжди буде брати на себе якихось 150 в середньому доларів в місяць. Якщо ви хоча б трохи їздите там 30 тисяч в рік в середньому. Якщо ви стоїте в основному, то, звісно, там затрат не буде. Тому тут вибирати вам. Но реально, я провірив це не один раз. Лучше купити нову. Навіть якщо ви в кредит її візьмете, ви заплатите не більше, ніж ті гроші, які ви виложите за ремонт автомобіля, тим більше, що ви постійно їздите з очікуванням, аби що не сталося. А часто воно аби що і случається. Тому отак. Мені оця машинка реально по кайфу. Ви рішайте, но рекомендую попробувати. За пробування тут грошей не беруть. Ви можете підійти на автосалон, запитати менеджера якогось. Вам сразу же дадуть, скоріш за все, прокататися на цій машинці. Ну і на іншій можете прокататися. Красота. До скорих зустрічей. До побачення.